До 2033 року Росія розпадеться чи стане недієздатною державою? Це запитання поставили 167 експертам з міжнародної політики Атлантичної ради. 77 з них відповіло «так». Це майже 50%. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну не виконало жодної з поставлених цілей Кремля та пришвидшило процес розпаду держави. Аналітик Джеймстаунського фонду Януш Бугайський вважає, що Росія наближається до кінця імперського циклу, а в системі закінчується пальне. З часів розпаду Радянського Союзу Російська Федерація ще не переживала стільки криз одночасно. А саме нездатності уряду забезпечувати економічний розвиток, зростання прірви між Москвою та провінціями, неминуча військова поразка чи щонайменше тривала безвихідь в Україні, що призводить до посилення санкцій. Аргументів на користь того, що розпад Російської Федерації – це не просто абстрактний сценарій, усе більше. Розпад не є невідворотним, але через розміри російського гіганта, його людський, військовий та сировинний потенціал, його перспектива є цілком реальна. Не слід намагатися уникнути цього розпаду через потенційний хаос, який настане після падіння колоса. А проте за ситуацією треба стежити та постійно аналізувати. Чому цей сценарій є реальним? Що ми знаємо про потенційне падіння Росії? Вітаємо на нашому каналі. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть лайк, щоб алгоритм про це дізнався. Аналіз такої важливої проблеми неможливо почати, не зазирнувши в минуле. Подивившись на історію ширше, можна простежити деякі повторювані тенденції. Росія під різними назвами та в різних формах існує вже 800 років. Велике князівство Московське, попередник сучасної Російської Федерації, стало окремим державним утворенням у 13 столітті. Перші 200 років свого існування це була васальна держава Монгольської Золотої Орди. В цей період московські правителі з кількох міст, що підкорялися Орді, перемогли у протистояннях на території сучасної північно-західної Росії. Результатом цього стало включення нових територій, суміжних з Москвою, зокрема Владимирського князівства, яке до того було сильнішим. Зрештою, Москва набралася сил, щоб вирватися з-під Золотої Орди під час війни 1480 року. Наступні лідери з династії Рюриковичів підкоряли Москві нові території, просуваючись насамперед на малозаселений схід.
Територіальна експансія завершилася зі смертю останнього Рюриковича Івана Грозного у 1584 році. Державу поглинув хаос, сьогодні відомий як Смута. 2 роки Кремль був окупований поляками. День звільнення Москви від поляків у 1620 році відзначається зараз як День національної єдності. Країну було об'єднано під проводом династії Романових, і вона перемогла внутрішні проблеми. Було анексовано ще більше територій, цього разу, зокрема, у Європі. У 17 і 18 століттях було приєднано території сучасної України. У 19 столітті країна сягнула піку своєї територіальної міці, кульмінацією якої стала анексія Маньчжурії у 1900 році. Століття війн, експансії та колонізації, і Російська імперія простяглася від польського Каліша до Люйшуня в китайській Маньчжурії, від Рованіємі у Фінляндії і до перського міста Решт на південному березі Каспійського моря. Це був колос площею 22 мільйони квадратних кілометрів. Ця територіальна міць означала і величезне, як на той час, населення – 125 мільйонів людей. Це майже вдвічі більше, ніж у США, де жило 76 мільйонів людей. Західні промисловці розпізнали цей потенціал і почали інвестувати у російську промисловість. Російська територія, людський і промисловий потенціал мали зробити з Росії найсильнішу економіку світу. Таке передбачення у 1914 році зробив видатний французький економіст Едмон Тері у своїй книжці «Економічна трансформація Росії». У 48-му році Росія обігнала всі західні економіки та стала другою лише після Китаю. У теорії все вказувало на те, що ХХ століття буде століттям Росії та росіян. Але те, що забезпечило міць Москви, стало і причиною її занепаду. Чому? Почнімо з географії. Дивлячись на історію Росії, важко не помітити повторювального мотиву в діях цієї держави. Стандартна її поведінка – це постійна територіальна експансія. Але росіяни робили це не тому, що мають якийсь особливий ген і більше прагнуть контролювати інших, ніж, наприклад, швейцарці. Протягом століть на їхні дії впливала територія навколо них. У північно-західній частині сучасної Росії навколо Москви немає великих природних бар'єрів. Ні гір, ні морів, ні великих річок. Це викликало у правителів Москви постійний неспокій через часті набіги та вторгнення.
Тому, консолідувавши державу і вийшовши з-під іга Золотої Орди у 15 столітті, московити не зупинилися і пішли вглиб території в пошуках природних бар'єрів, які послабили загрозу, що нависла над ними. Експансія на схід далася відносно легко, оскільки території були і залишаються малонаселеними. Росіяни досягнули аж до Тихого океану і навіть перетнули Берингову протоку на Аляску. Від півдня і Китаю Росія відокремлювала пустелі Гобі, а також Алтай, Каракорум та Тяньшань. Від Індії та Пакистану – Каракорум та Гіндукуш. Від Персії – Ельбрус та Каспійське море. А від турків – Кавказ та Чорне море. Найбільшою проблемою був західний кордон. Середньоєвропейська рівнина, яка починається у Франції, проходить через Нідерланди, Німеччину і Польщу, розширюється у Східній Європі, а до максимуму в Росії. Проблему погіршувало те, що протягом останніх 8 століть Європа була значно більш розвинутою та економічно щільною територією, ніж безкраї російські степи. І цю проблему було розв'язано. Відбулася низка вигідних для Кремля подій. Бунт Богдана Хмельницького, який переріс у козацьке повстання проти Речі Посполитої. Потім шведський потоп і польсько-російська війна. Все це відкрило для Москви дорогу в Україну, а потім у Польщу. Цей процес почався з Переяславської ради 1654 року, укладеної Хмельницьким та царською Росією. Крім того, Гадяцька угода 1658 року не була втілена в життя. За її умовами, Рутенія мала стати третім рівноправним суб'єктом Речі Посполитої разом з Польщею і Литвою. Проте все скінчилося поділами Польщі, здійсненими разом з Австрією і Прусією у кінці XVIII століття. Розв'язання найбільшої географічної проблеми Москви на Заході починало втілюватися в реальність. Після багатьох століть невпевненості в росіян тепер була найбільша буферна зона у світі. Потенційному загарбнику треба було пройти тисячі кілометрів, щоб добратися до столиці. Проте, якби цар Микола зупинився на територіях, включених у склад країни до 19 століття, і зосередився на покращенні внутрішньої ситуації, в Росії був би шанс виконати передбачення Террі. Але француз не розумів, що для Кремля, незалежно від того, хто править у ньому в даний момент, не існує фінішної лінії, після якої правитель може сказати «досить».
Народившись з почуттям невпевненості через невигідне географічне становище, з роками російським імперативом стала подальша експансія, колонізація, насадження своєї волі на підкорені нації. Це було офіційно прийнятним рішенням будь-якої геополітичної проблеми. Разом з цим Москва, звісно, створювала ідеологічну інтерпретацію власного імперіалізму. Виникла концепція Москви як Третього Риму. Москва мала б стати наступницею Східної і Західної Римської імперії. Кожне російське розширення на захід і південь мотивувалося прагненням захистити православний народ, що у сьогоднішніх реаліях звучить знайомо, чи не так? Таким чином, ми підійшли до російського парадоксу. Росія була найбільшою державою у світі. Майже всі її кордони проходили по вражаючих природних перешкодах – гірських масивах, пустелі чи морю. В неї були тисячі кілометрів буферної зони та, на думку багатьох, світле майбутнє. Але Москві цього було замало. Одного погляду на карту досить, щоб розпізнати імперіалістичну пиху кремлівських царів. Пиху, яка, як виявилося пізніше, мала менше підґрунть, ніж вважав Кремль. Територія сама по собі не дає жодної влади, зате може бути великим тягарем. У кордонах Росії жило понад 100 національностей. Більшість з них, якщо не всі, ненавиділи Москву. За переписом населення 1897 року росіяни стали меншиною у власній державі. Царську Росію населяло вражаючих 125 мільйонів людей, з яких росіянами було усього 55 мільйонів або 44%. Крім того, імперія, що мала вражаючий вигляд на карті, була надмірно велика, хронічно недорозвинута, а її частини погано комунікували. Усе це призводило до корупції гігантських масштабів, поганого забезпечення, відсутності військової підготовки та поганого командування. У кінці 19 століття Росія була на піку своєї територіальної могутності. Це викликало імперіалістичну зарозумілість, яка призвела до поганого стратегічного планування. Оглядаючись назад, видно, що все це вело до неминучої катастрофи, яка і сталася. На початку ХХ століття царська Росія вступила у дві війни, які проявили її слабкості та поклали початок кінця московської гегемонії у світі, її суперсили та навіть такої держави, якою ми знаємо її зараз. Росіяни втягнули себе у війну з Японією у 1904-5 роках, яку на практиці програли. Поразка Росії дала надію на незалежність багатьом народам в імперії, зокрема полякам.
Імперія почала закипати зсередини, і нею прокотилася хвиля громадянських заворушень. Але цар Микола II не зупинився і, відповідно до доктрини своїх попередників, вирішив, що найкращий захист – це напад. Підхід до середньоєвропейської рівнини був у безпеці завдяки контролю над Польщею. Тому цар Микола II взяв за ціль Балкани. Було спровоковано конфлікт з Австро-Угорщиною, який вилився у Першу світову війну. Після цього царська Росія припинила своє існування всього через 3 роки. Це яскраво ілюструє крихкість російського колоса тоді і є важливим уроком сьогодні.
Это действительно ситуация, которая, ну да, она грозит нам самыми тяжелыми последствиями в случае нашего проигрыша.
Це справді ситуація, яка загрожує нам дуже важкими наслідками у випадку нашої поразки.
А проигрыш надо допускать.
А поразку треба допускати.
Слушайте, ну, общество стабильно в 916 году было еще.
Слухайте, у 1916 році суспільство було ще стабільне, вельми стабільне.
Весьма стабильно оно было. Понимаете?
Розумієте?
И, кстати, в 88 году было вполне стабильно.
І у 88-му воно було цілком стабільне, і у 89-му, минулого століття я маю на увазі, за 3 роки до кінця СРСР, воно ще було стабільне.
И в 89-м было вполне стабильно. Прошлого века, я имею в виду, за 3 года до конца СССР. Оно еще было стабильно.
А потім раз, з'ясувалося, що воно нестабільне.
А потом раз, вдруг выяснилось, что нестабильно. Это опасная ситуация.
Це небезпечна ситуація. Військові поразки і економічна криза на початку ХХ століття призвели до революції, яка мала покінчити з аристократією та зробити всіх людей рівними. Але принесла вона тільки більше смертей, голоду і страждань. Більшовицька революція 1917 року була першим актом російського занепаду. Більшовицькій Росії вдалося зберегти більшість територій, які вона контролювала. Але народи на периферії, поляки і фіни, зуміли вирватися з-під московського чобота. Радянський Союз втратив усього 3,6% території царської Росії. Він надолужив цю втрату через 20 років. Навіть будучи агресором і ініціатором Другої світової війни, Москва опинилася на боці переможців завдяки сприятливому балансу сил, який змінився під час війни. А проте, якби не американська військова і промислова допомога у формі акту про ленд-ліз, Радянський Союз, певно, програв би німцям. Після війни Москва, згідно зі своїм імпліцитним імперативом, знову розширила свою територію впливу. Тепер поряд із радянськими республіками імперський вплив Москви поширювався і на країни-сателіти, такі як Угорщина, Чехословаччина і Польща. Не дивно, мабуть, що ці значні здобутки не задовольнили російських апетитів. Радянський Союз проник глибоко в континентальну Європу. Існував реальний ризик агресії проти Західної Європи. Але Європу від війни врятував стрімкий розвиток сили США і розробка атомної зброї, використання якої побоювалися обидві сторони. Незважаючи на успіхи Москви, загальна тенденція занепаду держави, спричинена війнами початку ХХ століття, не згасла.
Світлі демографічні перспективи початку ХХ століття стали попелом. Згадаємо, що за прогнозом 1914 року у 48-му році населення Росії мало становити 344 мільйони. Але насправді його була половина, якихось 175 мільйонів. Незліченна кількість людей померла внаслідок голоду, війни і рабської праці. Кількість загиблих, ймовірно, становить добряче понад 100 мільйонів. Слабкість Росії у Другій світовій війні компенсувалася американською допомогою і розмірами Червоної армії. Але це кровопролиття знищило велику частину чоловічого населення, а на території провадилася надзвичайно неефективна комуністична соціальна політика, через яку марнувався значний потенціал цієї величезної території. Через майже 5 десятиліть холодної війни, боротьби за домінування зі США, яка включала космічну гонку, ядерні випробування, небезпеку Третьої світової, ця перевдягнута імперія, Радянський Союз, розпалася знову. Цього разу, можна сказати, за одну ніч. Це був другий акт падіння. Цього разу втрати були більші, ніж у 17-му році. Москва втратила майже 24% території, майже 50% населення і понад 40% ВВП. У 80-ті роки хтось міг передбачити такий сценарій? Про це ніхто не говорив. Територіальна цілісність колоса сприймалася як належне, але кілька прогнозів правильно передбачили майбутнє. Наприклад, есе Андрія Амальрика з промовистою назвою «Чи проіснує Радянський Союз до 84-го року?». Так само американський сенатор Даніель Патрік Мойніган передбачив, що розпад Радянського Союзу стане найважливішою подією 80-х. Ці голоси були поодинокими, і їх майже ніхто не слухав. Коли радянський гігант таки розпався, світ був шокований. Західні лідери не встигали стежити за подіями. Замість того, щоб формувати і модерувати розпад Союзу, він застав ключових фігур зненацька. Джордж Буш-старший навіть публічно застерігав від отримання Україною незалежності. У ретроспективі важко зрозуміти, як західні лідери могли бути настільки недалекоглядними. Москва погрузла в третій війні в Афганістані, знаходилася під тиском десятиліть неефективної політики, яка призвела до економічної стагнації, та знову ж таки не могла контролювати територію всієї імперії. Кейсі Майерс зауважив у Financial Times, що хоч тріщини було видно здалеку, західні чиновники і політики зосереджувалися на своїй вузькій сфері інтересу і не змогли побачити ширшої картини. Після розпаду СРСР Москва швидко підняла інший прапор, точно так само, як після падіння царської Росії, та спробувала дати собі нове визначення. 70 років тому це був тоталітарний комунізм. У 90-ті – ринкова економіка.
Але перетворення зазнало невдачі, і активи держави були розграбовані вузьким колом осіб, які поділили владу між собою – олігархами. Серед людей побутує думка, що винен у цьому, звісно, Захід і капіталізм. Звичайні громадяни не тільки і далі були бідними або навіть стали біднішими, їх позбавили їхньої гордості, якої їм надавала приналежність до супердержави. Цю гордість разом із покращенням економічної ситуації відновив Владімір Путін та його оточення. В Україні почався економічний ріст, який підживлювався продажем безмежних природних ресурсів у Європу і Китай. Це поєднання забезпечило майже невичерпне фінансування кремлівським планам. Знову ж таки, не дивно, що ці плани включали дещо розвинену версію класичного російського методу – повторне завоювання втрачених земель і потенційне завоювання нових – Грузія, Крим і Донбас. Напередодні війни з Україною було озвучено погрози НАТО та країнам, які добровільно ввійшли в нього після 99-го року. Як і в кінці 19 століття, Кремль знову став жертвою марень про власну велич. Він був надто впевнений у власній силі і у слабкості інших міжнародних гравців. Коротше кажучи, пиха, яка вразила царя Миколу II, зараз у той самий спосіб вразила царя Владіміра Путіна. Результатом цього зараз, у 2023 році, стала країна, втягнута в трясовину війни, будучи в найпотужнішій економічній ізоляції сучасності. Буквально всі перспективи погані. У короткостроковій перспективі Росія зіткнеться з дефіцитом у сотні мільярдів доларів в одному тільки 23-му році. У довгостроковій же, згідно з Міністерством енергетики Росії, видобуток нафти перестає бути прибутковим. Ми детальніше розповіли про це в нашому матеріалі про стан російської економіки. На додачу, Росія втратила свого головного клієнта – Європу. Швидкий поворот у бік Азії – лише мрія. Насправді це займе щонайменше 15 років. Іншим тузом у російській колоді поряд із природними ресурсами була друга у світі армія, але вона не пройшла перевірку статусу. Після реформ Сердюкова і Шойгу російська армія мала стати сучасною і професійною, зламати історичний стереотип про погано спорядженого російського солдата. Як виявилося, російська армія є дзеркалом російської соціальної моделі, корупція і безпорядок протягом століть. Побічним продуктом цього є падіння авторитету Москви на міжнародній арені. Навіть її зазвичай скромні сусіди Вірменія і Казахстан виявляють відверту непокору.
І ще нещодавно це було немислимо. Але ще більш небезпечним наслідком є послаблення авторитету Кремля всередині самої Росії, зокрема серед воєначальників, московської еліти та навіть звичайних людей. Дотепер їхня соціальна модель ґрунтувалася на приналежності до супердержави, якої боявся увесь світ. Разом із задоволенням базових потреб для багатьох цього було достатньо, щоб не ставити під сумнів соціальний договір. Зараз економічна криза та криза ідентичності змінюють динаміку відносин між царем і людьми. Поки що ніхто відкрито не кидає виклик наявному порядку. Але коли це станеться, наслідки можуть бути такими, як у 17-му чи 91-му роках. Тим паче, що Москва зазвичай воює за рахунок ресурсів з провінцій. Тобто на фронті масово помирають усі, крім москвичів. Хоч цей факт не мінявся вже 20 років, росіяни вже давно знаходяться на першому місці за смертністю серед націй у своїй країні. Між 2002 та 2020 роками кількість людей, які називають себе росіянами, знизилася майже на 10 мільйонів. Це наче б населення цілої Чехії чи Угорщини зникло за 20 років. Ви можете запитати, якщо Росія скоро розпадеться, чому ми нічого не чуємо про сепаратистські настрої в окремих регіонах чи націях? Як підкреслює Бугайський, етнічні меншини не почнуть раптово їх виявляти. Хто підніме голову першим, наражає себе на небезпеку. Нещодавно один татарстанський чиновник у вигнанні сказав: «Наша боротьба за незалежність ще не почалася. Але коли час настане і периферія відчує слабкість центру, ми можемо стати свідками ефекту доміно та рухів за незалежність у багатьох куточках країни». Більш детально ми поговоримо про це в наступній серії. Огляд історії держави з центром у Москві дозволяє нам побачити певний повторювальний цикл подій. Зміцнення становища цієї держави у світі, слідом за яким іде посилення імперіалістичних і експансивних амбіцій, що веде до хибного трактування міжнародної і внутрішньої ситуації, вступу у війну та, нарешті, швидкого падіння. Ситуація Москви зараз наштовхує на думку, що Росія знову вступила в цей цикл, і найгірше для Кремля те, що вони знаходяться вже на передостанній стадії. Обидва падіння Москви у ХХ столітті були різними за характером і динамікою, але відбулися за подібним шаблоном. Поки ми працюємо над цим матеріалом, третій великий гамбіт Кремля в процесі. Його наслідки можуть бути схожими або навіть гіршими за два попередніх.
Ні в кого немає кришталевої кулі, щоб передбачити падіння Росії. Але кількість проблем і повторювані історичні шаблони означають, що Захід і весь світ загалом мають бути готові до будь-якого сценарію, навіть до розпаду а-ля Радянський Союз. У 2016 році історик Майкл Ходорковський написав: «Для нас не має бути сюрпризом, якщо колись Росія зрештою розпадеться, так само як СРСР. Усі імперії зрештою розпадаються. Думати, що імперія Путіна стане винятком – помилка». Я нещодавно говорив з аналітикинею YouTube. Вона порадила просити глядачів реагувати на відео, щоб канал швидше зростав. Тому, якщо вам сподобався цей матеріал, будь ласка, натисніть лайк або залиште коментар, щоб про це дізнався алгоритм. Також ви можете підтримати нас на Patreon або Buy Me Coffee, щоб нам було приємно.